Привіт всім! Так, сьогоднішня тема піде про котла. Котел е, совковського виготовлення із досить непоганими параметрами. Отакий е, трьохполочний теплообмінник, ну, в один ход, правда. Але для того часу це вже було теж досить непогано. Так, отак я розшив, розшив бочини обидві. Отакий стан внутрішній, о, взагалі, наче щойно з магазину. Котлу приблизно тридцять років. Ну і отак совок робив. Далі буде. Так, продовження ремонта, ремонта, чи як сказати, прокачки котла. Такий Пакістан ремонт, як то кажуть. Так, ось розграфив. Тут виходить шістнадцять трубок, буде тридцять других варених шахматним порядком. Ну, це все робиться тільки для того, щоб е, зміна котла, якщо ставить газового котла, то за собою тягне зміна плану е, великі кошти. Тому м, я вже таке робив і не раз. Робив багато раз таке, і ці котли е, нічим не відстають від сучасних газових котлів із такою конструкцією. Тому так, так, ну, розмітка є, далі буде. Так, продовження Пакістан ремонту. Отак бистренько повирізав отвори, повставляв трубочки. Ну, вийшло отак. Касета така із шістнадцяти трубок. Прихватив з цієї сторони. Прихватив от з цієї сторони. Отак воно виглядає. В трубках буде вода, хто не в курсі. Так щоб знали. Ну і отак виглядає всередині. Не знаю, видно, не видно. Я думаю, видно. Все, варимо. Продовження Пакістан ремонту котла. Ну, знову ж я казав, це не ремонт, це модернізація в кращу сторону. <clears throat> Так. А так він тепер виглядає всередині. Це теплообмінник. Ну і отак за якісь тридцять хвилин я уварив трубочки. От такі шви.
Полуавтоматом. Все дуже швидко. Раз, два, три і все. З обох сторін. Отак уварив. Ну, оцю каку я заварю. Мені не подобається. Воно може викинути коника. Так, продовжуємо. Так, продовження пакістан ремонту котла. Вдосконалення котла. А так уже заварено такі операційні шви. Тут приварено кусок просто труби, воно там трубу в трубу було і заварено. Ми так само зробимо. Це, як сказати, соєдинення на років тридцять. Так, димоход, муфта. Ну тут верх чомусь на різьбі, низ заварений. Так, ось так виглядає інша сторона. Все заварене. Тут дверка крепиться. <clears throat> А так, трубочки. Ну, я відкручував, коротше, дверку пообломував шпильки. Вже все прогнав, поприхвачував. Так, ну, от такий швидкий ремонт за день. Ну і число, і, коротше, моя присутність. Далі буде. Так, коротше, на сьогодні пакістан ремонт котла закончився. Время в нас отаке, п'ять годин. <clears throat> З тим урахуванням, що ще я години три гуляв з вугла в угол, бо не було світла. Отак виглядає котел в обшиві. Ну, такий страшненький, його би почистить, покрасить. Ну, то вже таке, то, як то кажуть, діло хазяйське. Отак. Установив от дверочку. Так цікаво, в цьому котлі виходу якби рамки немає. Воно нарівно з водяною рубашкою і приварено так три шпилечки отаких. Тут одна і тут дві. Рамка чугунна, дверка чугунна. І рамка на три болтики прикручується. Ну, блін, варіант прикольний. Правда, що отут я от е, герметиком оцим, що шви замазувати у, як його звати? Коротше, типу грубки, там, котли і тому подобне. Такий термостойкий чорний герметик, ну, типу глини якоїсь огнеупорної. Ну, коротше, я якраз зібрав, воно там все було в сажі. Ну, на що дивляться газовщики, я не знаю. Ну, коротше, я так поняв, воно тудою десь просачується, це небезпечно. В общем, рамочку посадив на цей жаростійкий герметик.
М, Отак дверочка з пружинкою закривається. Піддувальна там, ну там вже не піддувальна, там горілка стоїть. А вона в кума дома. Отакий ремонтик котла. Все, все зварено, зашито. Всім пока.